Спогади про близьких, які покинули нас, завжди відгукуються сумом у серці. шістнадцятого листопада над Кременчуком зійшлися хмари, адже містяни попрощалися з воїном Юрієм Беркелею.
До початку війни він служив в десантно-штурмових військах, був розвідником, потім звільнився. Тривалий час працював на нашому Кременчуцькому заводу дорожніх машин, але з початку активних бойових дій. Це сталося шостого лютого двадцять третього року. Він був мобілізований і був направлений в одну із механізованих бригад. Так як це був хлопець досвідчений, був молодшим командиром, це була досвідчена людина.
На жаль, це війна, і вона забирає найкращих. Тож шостого листопада під час виконання бойового завдання досвідчений воїн відійшов у вічність.
Його відділення попало під дуже масирований артилерійський обстріл. І так сталося, що нашого Юру не стало. Віддав саме дороге – своє життя. Вічна пам'ять нашому герою.
Колеги тепло відгукуються про Юрія Беркелю. В спогадах близьких та знайомих воїн залишить лише хороше.
Дуже гарна людина. Всегда допомагала, всегда була добра, отзивчива до всього. Так що ми дуже йому дякуємо всі за його подвиг. Друг з другом товаришували. Він дуже добре грав в баскетбол. Був самий високий, стояв перший на фізкультурі завжди. Гарною людиною був.
Був дуже професійною людиною, завжди відзивався на всі прохання, виконував свої обов'язки як слід. Як майстер я дуже задоволений був його роботою. Він дуже любив рибалку, гриби. Ми, ну, разом виїжджали по гриби у ліс. Дуже співчуваю рідним і знайомим. <clears throat> Це дуже велика втрата для усіх.
Поховали захисника України на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Ніщо не забуте, нікого не забудемо. Ворог отримає по заслузі. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.